День другий в Албанії. Все ще трохи штормить. Ось таке море. Ну, це Скадовськ. Це Скадовськ. Там живуть українці. Тут вже починаються пляжі. Бачите, яка краса. Навіть є відважні хлопці, які сьогодні вирішили покататись на катамарані. Ну, в цілому тут так собі. Але, ну, по-своєму прикольно. Я того року була на Мальті, вона мені була схожа на Ліван. А тепер тут теж схожа на Ліван. Так багато Лівану у світі. І ось це в мусульманській країні. Якась тусовочка для дітей. А у цього чувака, не знаю, мальчишник, напевно. Слухайте, як буде мальчишник на українській? Хлопчишник чи хлопчатник? <laughs> До речі, все контролюється поліцією. А, сьогодні ж перше червня, це ж день захисту дітей. Ніколи не думала, що колись зустріну літо в Албанії. Життя неймовірне, непередбачуване. Слухайте, ну тут непогано, погодьтесь.
Вчора я намагалась тут познімати, але дув сильний вітер, тому сьогодні знімаю ще раз. Ну, по-перше, прямо в самому центрі на набережній ось така заброшка. Тут якась фортеця. В фортецю є вхід. Квиток коштує для дорослих шість євро. Наступний раз схожу. <laughs> А це той батут. Я вчора показувала, якщо було чути. А це сама luxury вулиця, і я зараз пройдусь з іншої сторони по ній. Албанія – це країна палі. Тут можна купити будь-який Gucci, Louis Vuitton в магазинах з паллю. В Італії нема такого, тільки продають африканці, ну, на вулиці просто з підлоги. Незаконно. А тут законно, тут можна. Покажу трохи аксесуарів, що можна привезти аксесуарів. Як вони, сувеніри. Що можна привезти з Албанії? Такі чобітки. Коштують тридцять дев'ять, я думаю, чи євро, напевно ж. А, це розмір. Це розмір! А, коштують вони дві вісімсот, це десь двадцять вісім євро. Можна такий рюкзачок привезти, можна трошки дерева, можна всяку таку символіку. Ну, мене, чесно кажучи, прапор Албанії трошки, трошки такий жах наводить, в якийсь такий страх. О, це прикольно, коври. Вони, дивіться, дуже серйозно підготувались до свята. Дуже серйозно. Скільки кульок? Уф. Ще вчора на цій площі не було нічого. А, і мечеть, до речі. Бути голословною про Мерседеси. Подивіться, Мерседес, Мерседес, Мерседес. Опа, Осло. Ушлю. Ви запитаєте, а що по руїнам? А руїни є. А ще ви запитаєте, а що по собакам? Собаки теж є. А ще ви можете запитати, а що по циганам? Ну, цигани теж є. Повірте мені на слово, бо я боюсь їх знімати. А що, а що по застройке? Що, що по архітектурам? Все, все чітко, все нормально. А що по брендам?
Можна знайти Louis Vuitton за дуже вигідною ціною. І взагалі албанці дуже стильні люди. Тут дуже багато магазинів взуття, одягу на будь-який смак і будь-який гаманець. От, наприклад, сумки по п'ять євро. От можете собі таке уявити? Дивіться, дивіться, яка, яка краса, шкіра майже. Ну, а це на вечірочок кудись вийти. Ну, клас. А кепочка яка? Зразу кепочка, сумочка і погнали. Та дивись, скільки там вибору. Ой, ну я в захваті. Головне, що тут дуже чисто. Бачите, підлогу тільки помили. Треба йти обережно. Закладів в Албанії дуже вистачає. Прям, ну дуже. І от таких от вулиць з закладами, ну, всюди. <laughs> Я, я не знаю, хто в них ходить. Вже цвітуть липи. От вже цвітуть липи і дуже, дуже класно пахне. Дуже класно. У нас ще не цвітуть. Люблю цей запах. Це запах початку літа. Тут, ну, дуже люблять прикраси, подивіться. Три магазини підряд. Отакий Дуррес на заході сонця. Тут місцеві купляють щось місцеве. Я таке не зрозуміла, що. Добрий ранок. Я от сьогодні вже їду і бачу, погода буде прекрасна. <laughs> Буде штіль, буде сонце. А я їду додому. Я дуже рада, що я їду додому. Албанія це... Це Албанія. <laughs> Такий в мене був класний вид з готелю, з балкону. За цим я буду дуже сумувати. Я поснідала і йду випити каву в кав'ярню, яка отут зразу знаходиться. Тому що кава в готелі, м'яко кажучи. У мене другий сніданок в кав'ярні. Я вже йду їхати. Я вже буду їхати в аеропорт. У мене там шляпа, яку я тут придбала на згадку про Албанію. Сьогодні прекрасна погода, нарешті. Але я вже їду, тому, тому... <laughs> Але мені сподобалось. Я люблю, коли на морі шторм. В принципі, особливих планів накупатись не було, тому я не розчарована. Міжнародний аеропорт Албанії, подивіться. Яка розвлікуха. Я такого ще ніде не бачила.
Які ліжаночки. Та ти що? Та ти що? А що там всередині? Національні мотиви. Дуже прикольний аеропорт. Стилізований, дуже прикольно. Молодці албанці.